Депутат Верховної Ради Сергій Каплін і мер Полтави Олександр Мамай влаштували справжнє шоу на засіданні Полтавської міськради. Лаялися, билися і навіть людей машиною давили. Спочатку близько ста мітингувальників біля будівлі мерії вимагали зменшити плату за проїзд в громадському транспорті, яку нещодавно підвищили. Потім активісти під керівництвом Капліна увірвалися до сесійної зали і заблокували там Олександра Мамая.
Не лізьте до мене цілуватися. Що? Не треба лізти до мене цілуватися. Я ж тобі кажу. Синок, іди сюди. Що ви матюкаєте? Іди сюди. Нікого не, нікого не трогати, нікого не руки не розпускати. Поважайте вік.
Згодом до мерії приїхали міліція, швидка допомога і рятувальники. У присутності правоохоронців Мамай сам відкрив двері, вийшов з кабінету і прорвався у внутрішній двір міськради до автомобіля. Однак Каплін пробив колесо в авто та намагався витягти з автівки мера. Незважаючи на це, Олександр Мамай все одно спробував вирватися з оточення. В результаті він збив кількох людей, у тому числі і депутата Полтавської міськради Олександра Шамоту. Після цього мер вийшов з машини. Мамай заявив, що натиснув на газ, тому що була реальна загроза його життю. Водночас Шамота заявив, що на його життя було скоєно замах. На капоті автомобіля навіть залишилася кров.